Нові технології назавжди змінили світ. Атом. Дві наддержави тепер диктують світові. Одна проти одної у стані ані миру, ані війни. Це історія холодної війни. Про те, як натискання однієї кнопки могло би привести до тотального знищення.
Together we shall save our planet, or together we shall perish in its flames.
Ми або разом врятуємо нашу планету, або разом загинемо у полум'ї. Як цей конфлікт між двома політичними системами викликав страждання мільйонів.
Spying was very much part of the Cold War.
Шпигунство. Воно було частиною холодної війни. І як виник світ, який жив у постійному страху. Божевільний світ. Гарантоване взаємознищення. У цій серії Друга світова війна завершилась. Але мир не став результатом. Напруга зростає. Території захоплюють. Нова зброя і нові кордони знаменують початок холодної війни. Підйом суперсил. У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Німеччина капітулювала, залишивши Японію сам на сам союзниками. І сталася страшна катастрофа.
Where there had been a distinct city below us, there was nothing down there but what, in my vernacular, was a black boiling mess.
Там, де далеко внизу було місто, нічого не лишилось. Тільки якесь чорне кипляче місиво.
Most of the city appears to have been obliterated.
Майже все місто стерто з лиця землі.
Four square miles of desolation are reported.
Залишилось чотири квадратні милі руїн.
And that cloud up above it was just tumbling and rolling.
І ця хмара над містом пульсувала, збільшувалась, було видно енергію, яка в ній знаходилась.
You could see the energy that was in it.
Хіросіма, шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Майже сімдесят тисяч людей загинули одразу від однієї бомби.
A short time ago, an American airplane dropped one bomb on Hiroshima and destroyed its usefulness to the enemy.
Кілька годин тому американський літак скинув бомбу на Хіросіму і зруйнував цих прибічників ворога.
That bomb has more power than twenty thousand tons of T N T.
Ця бомба потужніша за двадцять тисяч тонн тротилу.
Was very hard-headed, including about, you know, not losing uh, uh, troops in, in Japan.
Він був категорично проти використання армії проти Японії, тому було прийнято рішення про бомбардування.
So he dropped, you know, made the decision to drop the atom bomb once he knew about it.
Але це був лише початок.
That's the atomic bomb exploding at Nagasaki.
Атомна бомба вибухнула над Нагасакі.
All of you who see this picture can judge for yourselves the extent of the menace to civilization of this new weapon.
Всі, хто бачить ці кадри, можуть судити про рівень небезпеки для людства нової зброї.
It is a harnessing of the basic power of the universe.
Це мобілізація головних сил Всесвіту.
The force from which the sun draws his power, has been loosed against those who brought war to the Far East.
Силу, з якої сонце черпає свою міць, направили проти тих, хто розв'язав війну на Далекому Сході. Бомбу застосували проти людських істот. Двічі.
It was a global world-scale war.
Війна світового масштабу затягнулася, тому це був сильний аргумент за використання такої зброї для її швидкого завершення, без використання збройних сил на території Японії.
So, you know, I think there's a very strong argument that the use of those weapons to end the war quick without having to address a conventional invasion of Japan, uh, very legitimate.
У США святкують отримання нової суперзброї. США – єдина країна, яка володіє атомною бомбою. Щось загрозливе було винайдено. І не могло не бути винайдено.
I don't think nuclear weapons were necessary to bring a swift end to World War Two.
Не думаю, що саме ядерна зброя пришвидшила закінчення війни.
Japanese scholars are now almost unanimous in saying that it was not Hiroshima and Nagasaki that led us to sue for peace.
Японські вчені тепер одностайні у своїй думці, що не Хіросіма та Нагасакі привели до капітуляції, а вступ ес ер ес ер у війну на тому ж тижні.
It was Russia's entry into the war that same week. That was the decisive factor.
Це був вирішальний фактор.
The one great achievement of nuclear weapons in most people's mind, that it did save a catastrophically prolonged war on the Japanese landmass, even that disappears on closer evaluation.
Однією великою перевагою ядерної зброї, як більшість людей вважала, було те, що війну, яка так катастрофічно затягнулась, було враз завершено.
Will this power now available to man bring another, even more suicidal war upon us?
Чи ця сила, якою тепер володіло людство, приведе до нової, ще більш руйнівної війни, чи навпаки, це допоможе уникати війн і відкриється нова прогресивна сторінка історії – атомна ера?
Or can it be made to rule out war and open a new progressive chapter of history, the Atomic Age?
Зброя, застосована проти Японії, означала початок нового конфлікту. Конфлікту, де астрономічні суми грошей будуть витрачатися на озброєння. Цей конфлікт триватиме майже п'ятдесят років.
І його ескалація означатиме кінець земної цивілізації. Це холодна війна.
This is Movietone, rejoicing with you in victory.
Це Мовітон. Святкуємо перемогу разом. Трьома місяцями раніше в Європі День перемоги. Перемогу одержали над Німеччиною. Зловісний фюрер Адольф Гітлер мертвий. Шість років тяжких страждань залишились у минулому. Друга світова війна майже завершилась. Гармати в Європі замовкли, і зібрання у США має на меті забезпечити, що подібна війна ніколи не розгорілась знову.
San Francisco, where fifty United Nations have been working for eight weeks to produce a charter on which the future of world peace will depend.
Сан-Франциско, де представники п'ятдесяти країн працюватимуть упродовж восьми тижнів, щоб випрацювати устав, який гарантуватиме мир на планеті.
It is now my duty to call for a vote on the approval of the Charter of the United Nations.
Тепер мій обов'язок закликати до голосування з питання прийняття Статуту Об'єднаних Націй. Доктор Веллінгтон Ку підписує першим від Китаю.
Doctor Wellington Koo signed first for China.
Потім одна за одною всі країни, представлені в Сан-Франциско, підписують Статут свободи і миру, на який покладає надії все людство.
Then, one by one, all the countries represented at San Francisco signed the Charter of Freedom and Peace on which the hopes of the whole world are centered.
This new structure of peace is rising upon strong foundations.
Нова будівля світу піднімається на міцному фундаменті.
Let us not fail to grasp this supreme chance to establish a worldwide rule of reason, to create an enduring peace under the guidance of God.
Давайте зробимо все, щоб не упустити цей унікальний шанс встановити світове правління розуму, створити довготривалий мир під орудою Бога. Організацію Об'єднаних Націй створено. п'ятдесят країн підписали статут. Росія приєднується для гарантування миру на землі. Всупереч тривозі за майбутнє, це мить великого оптимізму.
Men and women chosen to represent the vast majority of mankind in this new effort to make life safe for the ordinary citizen throughout the globe.
Чоловіки і жінки представляють людство в його спробі зробити життя безпечним для звичайних громадян по всій земній кулі.
In a disillusioned world, some may think such a task impossible.
У світі, який втратив ілюзії, таке здається неможливим.
But given goodwill, it is of course not impossible, and the alternative is world destruction.
Але враховуючи добру волю, таке, звичайно, можливо, і альтернативою є світова деструкція.
Два поворотних моменти привели до початку холодної війни. Атомна бомба – перший з них. Другий – це загроза розв'язання світової ядерної війни.
Communism is based on the belief that man is so weak and inadequate that he is unable to govern himself and therefore requires the rule of strong masters.
Комунізм ґрунтується на переконанні, що людина слабка і нерозумна, що вона не здатна керувати власним життям і тому потребує сильної влади згори. Комунізм – революційна форма правління в Росії з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Moscow's Red Square was the spacious and impressive setting for the Red Army's first victory parade.
Червона площа в Москві стала підходящим місцем для проведення першого армійського параду перемоги.
The Cold War was actually a confrontation of two ideologies, communism versus capitalism.
Холодна війна – це насправді було протистояння двох ідеологій: комунізм проти капіталізму. І не більше.
Simple as that.
Well, I thought communism was, in theory, better than democracy.
Я вважав, що комунізм в теорії краще за демократію.
But unfortunately, uh, as Winston Churchill said, democracy is the worst of all forms of government except for all the rest.
Але, на жаль, як Вінстон Черчилль сказав, демократія гірша зі всіх форм правління за винятком всіх інших. Росія завжди була сумнівним партнером для союзників. Ідеологія комунізму суперечить капіталістичній ідеології. Тоталітарна держава суперечить західній демократії.
We were brainwashed, educated at school to uh, hate the West, fat, big capitalists who were bent on conquering the U S S R.
У школі нас вчили ненавидіти Захід. Там живуть жирні капіталісти, які зазіхають на Ес Ер Ес Ер. Країною, яка після революції отримала назву Ес Ер Ес Ер, керував генеральний секретар Комуністичної партії Йосип Сталін.
This great leader of the proletariat, who was a genius of all times.
Це вождь пролетаріату, геній всіх часів.
Today, Stalin watches with pride as units of the Red Air Force fly over the Soviet capital.
Сталін уважно спостерігає, як ескадрильї літаків пролітають над радянською столицею. Сталін мав великі плани щодо комунізму. Він вже зробив крок на конференції союзників якраз перед кінцем Другої світової війни.
The Livadia Palace at Yalta was the scene of the conference, a sumptuous-looking place which used to be occupied by the Tsar when he took a winter holiday in the Crimea.
Палац в Лівадії в Ялті став місцем проведення конференції. У цьому розкішному палаці колись цар проводив зимовий відпочинок у Криму. Ялта. Розроблено план поділу Європи між чотирма країнами-переможницями – Британією, Сполученими Штатами, Францією і Радянським Союзом. Німеччину буде поділено на чотири зони. Східна зона відійде Ес Ер Ес Ер, Вінстон Черчилль та Рузвельт усвідомлювали, що у Східній Європі, зайнятій Червоною армією, встановиться сталінізм.
It is crazy.
Це ж божевілля.
And the whole partitioning of the world between the great powers, as you know, in Yalta when they got together and they've kind of had this little piece of paper which they scribbled, you know, seventy percent of Poland to you, twenty percent to us, and all that, you know.
Генеральний розділ світу між головними силами стався в Ялті, коли вони зібралися разом і склали такий папірець з рішеннями. сімдесят відсотків Польщі вам, двадцять відсотків нам, ну, ви знаєте.
So, you know, we've, we've got to where we've got.
Взяли те, що взяли. Я гадаю, уряд, через те, що Рузвельт вже був хворий і Трумен йшов до влади, намагався досягти порозуміння з Черчиллем та Сталіним, довести ес ер ес ер, що треба краще ставитись до Східної Європи.
I think the uh, government, because of the sickness of Roosevelt and the ascension to power of President Truman, trying to learn to deal with Stalin and Churchill, led to some belief that the Russians would treat the Eastern European better.
The Polish election was a test.
Вибори в Польщі стали тестом.
The Soviets pledged a free democratic election in Poland.
ес ер ес ер обіцяли вільні демократичні вибори у Польщі.
There was wrangling and delay, and when the election was finally held, it was a totalitarian affair staged by a red dictatorship.
Виникли перешкоди і затримки, і коли вибори відбулися, з'ясувалося, що утворилась тоталітарна країна під червоною диктатурою.
Red Marshal Tito established a communist dictatorship in Yugoslavia.
Червоний маршал Тіто встановив комуністичну диктатуру в Югославії.
Hungarian Premier Nagy, whose democratic government was overthrown by the communists, a culminating violation of Soviet pledges of democratic liberty.
Угорський прем'єр Надь віддав весь демократичний уряд комуністам, що стало кульмінацією перекреслення обіцяних свобод.